Звісно, що щороку я задаюсь питанням, яку ж ялинку обрати, бо зазвичай ми ставимо живу ялинку. Проте щороку я думаю над тим, аби купити штучну. Тож цього року я поїхала до одного з столичних супермаркетів, аби вивчити асортимент і взагалі познайомитися з тим, скільки що коштує. Взагалі ж новорічна експозиція у цьому магазині почала з'являтися всередині листопада, а буквально напередодні тут в асортименті з'явилися нарешті живі ялинки у горщиках. Продавці кажуть, що дуже їх чекали, щоб була альтернатива штучним. Ну і якщо говорити про ялинки у горщиках, то висотою 15-20 сантиметрів такі ялинки коштують тут 370 гривень. А от уже ялинки розміром побільше будуть вартувати всі 850. Є також у продажі і сосна у горщику. Сосна так само коштує, як і маленька ялинка, 350-370 гривень. Якщо ж говорити про вибір штучних ялинок, то він тут дуже великий, починаючи від невеличких зовсім офісних варіантів вартістю 65 гривень і закінчуючи величезними варіантами у кілька тисяч. Тут все залежить від вашого гаманця та смакових вподобань. Є і LED-ялинки, які ну, лише за формою нагадують новорічне традиційне дерево, проте дуже цікаво і незвично виглядають в інтер'єрі, і особливо враховуючи наші всі відключення світла. Ну і, звичайно, що не могла не запитати у власне працівників цього магазину, які ялинки обирають українці, якого розміру, формою, адже я тут бачила і ялинки, які імітують сосну, і більш традиційні ялиці ялини. Тож, власне, про смакові подобання киян прошу пряму мову, будь ласка, послухаймо.
В нашому магазині користуються попитом більше штучні ялинки. В середньому це від 1,50 м до 1,80 м у вигляді сосни, темного зеленого кольору, присиплені сніжком. Якщо до розміру, то вибирають більш в середньому від 1,50 м до 1,80 м. Середня ціна від 1400 гривень до 2000 гривень. Ось в такому діапазоні цін.
Якщо ж ви, як і я, шукаєте ялинку до своєї оселі, штучну ялинку, то варто придивитися до варіантів, які на 30-40 сантиметрів нижчі, ніж висота вашої стелі. Це для того, аби була можливість спокійно розмістити верхівку на ялинці. Ну і кілька слів про матеріали. Вони мають бути якісними, і якісні матеріали зазвичай можна легко визначити, просто понюхавши ялинку по запаху. Якщо вона нічим не пахне, то це дуже добрий варіант. Ну і ще кілька слів про матеріали. Зазвичай нині у продажі можна знайти два варіанти. Це ПВХ-плівка і полівінілхлорид. Це так звані литі ялинки, і одна з них якраз знаходиться Бо біля мене, проте це комбінована ялинка, і в ній якраз змішані ці обидва матеріали, що є найоптимальнішим рішенням. Адже так ми балансуємо пишність ялинки, враховуючи ПВХ-плівку, яка от розміщена, власне, за стовбуром ялинки. Також ось тут знайти можна гілочку з ПВХ-плівки. Проте основний каркас і гілочки зовні виглядають литими і, звісно, така ялинка буде дорожчою в інтер'єрі. Ну і ще щодо якості матеріалів можна, звісно, покрутити, спробувати зігнути гілочку. Якщо вона тримає форму, якщо голочки з неї не осипаються, то ця ялинка хороша і брати її можна. Тепер хочу звернути увагу щодо системи кріплень. Ну, ось ця ялинка – це ялинка на шарнірах, тобто гілочки ось так згинаються і розгинаються за необхідності. І я нашим глядачам раджу брати саме такі варіанти. Ну, по-перше, вони більш довговічні, адже якщо ми беремо литу ялинку, яка повністю з'єднані гілки зі стовбуром, то так вони швидко прийдуть уже в невідповідний вигляд. І якщо ви хочете, щоб ваша ялинка слугувала вам довго, то от краще такі шарнірні кріплення обирати, вони будуть більш міцнішими. Ну і ще один важливий нюанс при виборі ялинки – це її підставка. Власне, те, на чому вона стоїть, особливо якщо ви розглядаєте ось такі зразки 1,80 м. Підставка ялинки має бути відповідно міцною на вигляд і краще, якщо вона металева, як ось у цьому випадку, бо тоді ваше дерево точно не завалиться, і особливо, якщо ви прикрашаєте ялинку склом, то буде не так жалко тих іграшок, які можуть пошкодитися. Ну і загалом ще щодо вартості, ось така, це власне мій фаворит, тому вам його і показую. Висота цієї ялинки 1,80 м і коштує вона понад 4 тисячі гривень.